Привіт. Мій старий канал 3D Боги ГеймДеву забанили. Оце він. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що він являється екстремістським терористським. Чому? Бо на одному відео про хрюкосвинів там в кадрі попала маєчка, на якій була емблема терористичної організації, так скажемо, російської. І це дало привид ботам російським поскаржитись, і мій канал забанили за тероризм. І ніякі апеляції не діють, тому я переїжджаю на новий канал. Новий канал називається 3D Tutorial. Переходьте. Тут буде нове оформлення, от уже він ще пустий, але тут уже появляються нові відео. Тут от по графіку вони будуть виходити, всякі відео. Буду поповнювати старі, перезаливати з старого канала на новий. І нові буду додаватись. Так що переходьте, підписуйтесь. Мені треба на цьому каналі набрати необхідну кількість підписників, 500 підписників і 4000 годин переглядів, щоб канал отримав монетизацію. Тому, хто бачить це відео, переходимо. Посилання на новий канал, на цей канал я в коментарях до цього відео розміщу. Так, всім пока.